Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Зараз ми більш детально розглянемо напрям нашої роботи – це бронювання військовозобов'язаних. Як ви знаєте, що на виконання вимог пункту п'ятого Постанови Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого січня двадцять третього року номер сімдесят шість органи місцевого самоврядування подають списки до відповідних місцевих органів виконавчої влади для подальшого погодження з Генеральним штабом Збройних сил України, С Б У, Службою зовнішньої розвідки. Вважаю за потрібне відмітити з кращого боку комунальні підприємства нашої громади, які формували списки на бронювання військовозобов'язаних працівників під час дії воєнного стану. Отже, комунальне підприємство водопостачання та каналізація. Олена Кружко, будь ласка, встаньте, щоб вас всі бачили. Олена Кружко, інспектор з кадрів, на яку покладено обов'язки з організації та ведення військового обліку, ставиться до своїх обов'язків дуже відповідально, виконує роботу бездоганно. Пані Олена слідкує, постійно слідкує за змінами в законодавстві. Документи, які надані до Южненської міської ради Одеського району Одеської області щодо бронювання військовозобов'язаних працівників, підготовлені належним чином, чітко, якісно, професійно. Дякую вам, колеги. А тепер розглянемо проблемні питання. Деякі комунальні підприємства, які мають мобілізаційне завдання замовлення, таких, назви таких підприємств я не буду сьогодні виносити на аудиторію, надсилали мені на електронну адресу документи для перевірки. Після певних зауважень їх необхідно було доопрацювати, але так до Южненської міської ради вони були надані без, без е, е, змін. Я попереджала, що відповідно до вимог чинного законодавства ми не можемо надавати до Одеської районної адміністрації документи, які не підготовлені належним чином, а саме до списків було включено особи, які не служили, молодше тридцяти п'яти років, з гостро дефіцитною для Збройних сил України військовою спеціальністю, непридатні за станом здоров'я тощо. Ми розуміємо, що деякі посадові особи без підготовки та досвіду роботи, і є такі у нас особи в залі, які тільки зовсім мало часу, як вони виконують цю роботу. Тому ми завжди надамо методичну допомогу та зорієнтуємо. Але документи такі готувати за вас не будемо. Якщо документи на бронювання будуть складені неналежним чином, управління правового забезпечення та взаємодії з державними органами Южненської міської ради Одеського району Одеської області будуть спрямовані листи до третього відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою притягнення до відповідальності керівників підприємств та посадових осіб, на яких покладено обов'язки з організації ведення військового обліку відповідно до вимог діючого законодавства. Дякую за увагу.
Доброго дня усім. Я вважаю, що на теперішній час прибули всі, кого запрошували. Хтось не доїхав, хтось прийшов. Всім доброго дня. На сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства України, органи місцевої влади, а також Центр комплектування та соціальної підтримки громадян повинні проводити навчання з військового обліку. Мене звуть Думич Марина Корнелівна, я є, виконую обов'язки начальника відділу оборони та мобілізаційної роботи управління правового захисту Южненської міської ради. На теперішній час склалася така ситуація, що протягом трьох або чотирьох років в місті Южному, наскільки я перевірила усі акти перевірок, перевірок на підприємствах з військового обліку досі, ну, належним чином не проводилось. З цього року буде дуже багато документів, йдеться про військовий облік, про перевірки на підприємствах, установах, організаціях, і листи вказані йдуть з, від Кабінету Президента України, Кабінету Міністрів України. Таким чином, перевірки будуть проводитися і проводитися ретельно. Не так, що прийшли, подивилися, записали кількість чоловік, які стоять на обліку, які не стоять на обліку, а потім сіли в машину та поїхали. Ні, такого на теперішній час не буде. Будуть перевірятися особові справи військовозобов'язаних осіб і тих, кого поставили на облік, кого не поставили. Для того, щоб не перечитувати вам порядок ведення військового обліку, хочу сказати про те, що не робиться по, по військовому обліку. На теперішній час много осіб, які переміщені з тимчасово окупованих територій. Ці особи, вони прописані, зареєстровані, задекларовані за місцем свого проживання, але коли вони переїжджають сюди, протягом трьох місяців вони повинні стати на облік за місцем проживання, а і стати на облік, на військовий облік у центрах комплектування та соціальної підтримки. Ці особи проживають, отримують допомоги, приходять, працюють на підприємствах, але на облік не становляться. Таким чином вони, вони ухиляються від проходження військової служби.
Е, на підприємствах також е, такі особи, вони працевлаштувалися, працюють, ніхто на це не звернув увагу. Те, що стоїть, не стоїть, в обліку його не поставили. І відомості передали до центру комплектування. Всі собі проживають, як жили. Також є особи, які до дві тисячі двадцять другого року виповнилося там сорок п'ять років, вони зняті були з військового обліку. І на теперішній час вони до центрів комплектування не звернулися, на облік не стали. Таким чином, підприємства їх на облік і в переліку, в звітах не подають, тому що вони нібито зняті з обліку. Ці особи, які працюють, вони повинні піти і стати на облік у центрах комплектування. І в тому числі ці особи подаються у звітах, які звіти подаються два рази на рік. Я прошу звернути увагу на цих осіб. Е, і, по-перше, е, військовий облік тісно пов'язаний з е, самого початку з кадрової роботи, з працевлаштування працівника. Працівники, коли приходять працевлаштовуватися, вони повинні подати відповідно до кадрового діловодства автобіографію, трудову книжку, військовий квиток е, і інші документи. У цих документах прописується рік народження, з ким проживає, де проживає, має когось на утриманні, скільки в нього є дітей. Це стосується в тому числі і щодо передачі перебування на обліку. Коли ми перевіряємо працівника, якого можемо залишити на підприємстві, забронювати, який буде працювати, який не поїде до е, служити, проходити військову службу, що він буде постійно так, так батько трьох дітей. Він не підлягає призиву, як, якщо він сам не захоче пройти. Але він може працювати на підприємствах, підтримувати їх життєдіяльність. Це касається і підприємств критичної інфраструктури. Ці підприємства у нас є, це і е, які забезпечують водою, водою, газом, світлом е, та інші підприємства, лікарні. І своєчасність подання також людей на бронювання. Е, у нас подаються документи, вони не розглядаються протягом трьох діб, як повинні розглядатися. І ну, про це більш детальніше розповість Валентина Іванівна Кравченко. От. І в зв'язку з цим у нас залишаються лікарі, е, слісаря там та інші працівники, які повинні забезпечувати город, місто наше необхідними роботами, вони йдуть служити до І, е, по-, йдуть до армії Збройних сил України. Таким чином, так от, е, е, і це от стосується і є проблемою для міста. Так як о, одна із відповідей була, н-, скільки є автобусів для того, щоб вивезти людей, в, якщо буде необхідно. Е, великі підприємства написали майже один, одну відповідь, що, е, автобуси є, але водії усі пішли служити. То, е, оці працівники, які забезпечують підприємства міста, мають підприємства, які мають мобілізаційні договори, оці працівники повинні бути заброньовані. І для цього, е, необхідно вести правильний військовий облік. Е, е, коли ви пишете свої пропозиції до, до військового обліку, обґрунтувати кожну людину. В обґрунтуванні що пишеться? Для чого потрібно? Медичний працівник для забезпечення роботи, е, великої кількості там, або невеликої кількості працівників. Наприклад, в закладах освіти. Заклад освіти не може існувати без, е, медичної сестри. Е, в лікарнях також лікаря, чоловіки, там, жінки, вони обов'язково стають на військовому обліку. Але ми місто не можемо залишити без лікарів. І тому в лікарнях та в первинному центрі всі працівники бронюються обов'язково і своєчасно, для того, щоб ми своє місто не залишили без, е, тих медичного персоналу, який нам самим потрібен. Нам фахівці для життєдіяльності, життєзабезпечення населення. Е, е, Це стосується і інших. Тобто обґрунтування того, що цей працівник виконує ту чи іншу роботу, яка забезпечує, е, життєдіяльність підприємства. Оце обов'язково в обґрунтуванні, так як, як, е, велика кількість відмов від бронювання йдеться іменно саме через те, що невірно вказано обґрунтування. Е, в військовому обліку, е, також повинні бути вказані правильно, е, відомості, е, які стосуються працівника: рік народження, е, посада, е, е, яку військову, е, спеціальність він має і так далі. Це все прописано в порядку. Я думаю, вважаю, що з цим проблем немає. Е, Відомості на теперішній час щонеділі наш відділ розсилає Листи про надання інформації до міської ради. От, е, інформація складається в великих об'ємах, а також, е, коли ми пишемо листи, ми просимо повідомити нам, а також Центру комплектування та соціальної підтримки. Е, це е, не те, що наше бажання, це е, в зв'язку з прийняттям порядку тисяча чотириста вісімдесят сьомого да, про ведення військового обліку і активізації роботи, а також е, посилення і правильності складання інформації про мобілізаційний запас людей, які можуть захищати нашу е, страну, може статися е, і необхідна інформація для е, держа-, нашої держави. Цю інформацію ми передаємо на обласну військову адміністрацію. Е, обласна військова адміністрація передає до Києва, до міністерств, до Кабінету міністрів. Також це доходить вже до президента України.
Всім доброго дня, мирного неба та скоріше нашої перемоги. Ну, як вже зазначено, тема нашої бесіди – це військовий облік. Всі, мабуть, знають, да, що це постанова чотирнадцять вісімдесят сім, яка є алгоритмом та механізмом застосування цього питання по військовому обліку. Всі питання там заведені, алгоритм постановки, документи облікові зазначено. Я можу тільки що спілкуватись з вами зі свого практичного досвіду. Вся теорія, скажімо так, в документі. Документ в інтернеті, у вас в вільному доступі він є. Якщо виникають питання, ці питання в особистому спілкуванні вирішуються. Ну, теж багато казати не буду, але ви, як представники підприємств і організацій, ви перші, хто приймає документи, будучи кандидати на посаду до ваших підприємств, ви перші дивитеся документи. У мене таке питання. Громадянина України без паспорту громадянина України ви на роботу приймете? Без ідентифікаційного коду ви його приймете на роботу? І третє питання. А без військово-облікового документу, який оформлений надлежащим чином згідно законодавства? Оце питання відкрите, я так розумію. Тобто може бути таке, що він каже, що військовий квиток у мене є, але він залишився там в іншій місцевості, він знаходиться в військкоматі, чи в центрі зайнятості, чи ще десь. Тобто таке питання. Бачили ли ви, ви не маєте ви такий досвід, що люди кажуть, що він буде потім доставлений, і ми поки приймаємо на роботу, роботаємо, і процес іде, десь коли щось забувається. Я хочу наголосити, в країні війна і перший документ, я вважаю, що вже не паспорт громадянина України, а військовий квиток, в якому зазначено все місце цієї людини військовозобов'язаної в цій війні.
Якщо є відсрочка, або людина призвана, або у людини є бронювання, все, все це робить. Бо я думаю, що ви всі бачите, що як в Южному наші патрулі проводять заходи еволюційного оповіщення, як ми шукаємо людей, як деякі кажуть, виловлюють, а це дуже, якби слово некоректно, виловлюють в іншому місці інші речі. Це заход, який проводить держава. Чому проводиться, ви знаєте, війна в країні. І, по-перше, наше завдання як центру комплектування – це комплектувати військові частини до штату військового часу. А ваша черга – це ведення обліку, виявлення недоліків і, скажімо так, налаштування ваших тих працівників, щоб ці недоліки вони усовували. Тому що перша інстанція, яка займається військовим обліком, це територіальний центр комплектування. Бо ми ведемо персональний якісний відбір згідно цієї постанови Кабміну.